Король Чарльз ІІІ належить до династії Віндзорів, яка стала власне британською не так давно. До 1917 року вона носила назву Саксен-Кобург-Готська, і, думаю, найкращою ілюстрацією німецьких коренів британських монархів буде ось це фото двоюродних братів Джорджа або Георга V, родоначальника Віндзорів, та Ніколая ІІ, останнього Романова. Взагалі, іноземці на престолі – річ для історії цілком нормальна, і ніхто великої уваги на це ніколи не звертав. Адже націоналізм, в позитивному сенсі цього слова, ідея достатньо нова, а враховуючи, в яких умовах змінювались правлячі династії в різних країнах, етнічна складова походження нового монарха – останнє, що хвилювало локальних аристократів в усі часи. Почнемо з середньовічної Європи, а саме епохи вікінгів. Скандинави добре відомі своєю експансією протягом 8-11 століть і заснуванням ряду ранньофеодальних держав. Головною особливістю північних завойовників було те, що їх кількість ніколи не була великою, а тому вони очікувано не витримували демографічного тиску і за кілька поколінь вливалися в місцевий етнос. Так на наших землях Інгвар став Ігорем, а його син вже мав слов'янське ім'я Святослав. В той самий час вікінг Хрольфер, більше відомий як Роло, завоювавши частину Західної Франкії, був зовсім не проти присягнути королю Карлу III, за що отримав титул герцога новоствореної Нормандії, названої на честь прибульців з півночі. Франко-нормани швидко освоїлися в нових умовах, християнізувались, але не поспішали цілком забути традиції своїх скандинавських предків. А одним з головних захоплень вікінгів в усі часи, звісно ж, були тури по Британії з широким спектром розважальних заходів. До XI століття північні гості обмежувались короткими візитами або заселенням незначних територій. Але смерть Едварда Сповідника, який не мав спадкоємців, дала можливість претендувати на англійський престол його родичу Вільяму або Вільгельму, герцогу Нормандії. В 1066-му останній англосаксонський король Гарольд Годвінсон зміг відбити атаку норвезького короля Гаральда Сігурсона в битві при Стемфорд-Брідж. Але вже через 3 дні Вільгельм зі своїми військами висадився на півдні і в битві при Гастінгсі легко розгромив ослаблену англійську армію. Герцог Нормандії вирішив познайомити своїх нових підданих з прогресивною ідеєю феодалізму. Він конфіскував всі землі місцевої аристократії на власну користь і нагороджував наділами своїх поплічників за віддану службу, як це було заведено в тогочасній Європі. На встановлення повного контролю над королівством Вільгельму знадобилося ще 5 років. Для цього довелося знищити або примусити до втечі 95% англосаксонської знаті. Так почалось правління іноземців на Британських островах, яке насправді триває і дотепер. Норманів змінила династія Плантагенетів, що походила з Анжу у Франції. Далі владу захопила молодша гілка плантагенетів Тюдори. Невеликою перервою було сторічне правління шотландської династії Стюартів, яку знову змінила Ганноверська династія німецького походження. Про те, що Саксен-Кобург-Готська династія, якій належала корона протягом 20-го і на початку 21-го століть, стала Віндзорами під впливом антигерманізму, модного в часи Першої світової, я вже говорив. Ну а Чарльз ІІІ з точки зору генеалогії насправді належить до німецької династії Шлезвіг-Гольштейн-Сонерборг-Глюксбургів, так само як і королева Данії Маргретта ІІ, король Норвегії Гаральд V і останній із сучасних королів Греції, який правив до 1974-го і помер в січні цього року. Щоправда, починаючи з прийняття королем Джоном Великої хартії вольностей в 1215 році, влада монархів Англії, а потім і Великої Британії поступово обмежувалась. І в наш час, як вам відомо, король Сполученого Королівства – фігура суто формальна. Ну а аристократія, яка завжди відігравала ключову роль в британській політиці, англізувалась давно і безповоротно. Починаючи з норманів, іммігранти, звісно ж, намагались зберігати свою окремішність, укладаючи шлюби з континентальною знаттю, але імпортних наречених на всіх не напасешся. І вже всередині 12 століття, за свідченнями святого Етельреда з Ріво, змішані шлюби були нормальним явищем для всіх прошарків суспільства. А тому і не мало особливого значення походження британських монархів, адже справжня влада завжди залишалась і залишається в руках британського народу.